Привіт! Моє ім'я Антон, і сьогодні в нас буде незвичайний випуск, випуск про нітрати. В дитинстві ми часто чули від своїх батьків, що магазинні овочі і фрукти дуже шкідливі, особливо навесні. В принципі, зараз це ні для кого не секрет, що всі магазинні продукти, мається на увазі овочі і фрукти, мають в собі нітрати, ті ж самі, про які сьогоднішнє відео. Але є певна норма, про яку ми поговоримо далі в відео. Ой, чекай, чекай, а що ж таке нітрати? А нітрати – це безбарвні кристалічні речовини солі нітратної кислоти H N O три. Ха-ха-ха! А по-своєму сказати слабо? Ха. Ой, ну якщо простіше, то це звичайні мінеральні добрива, які використовують для росту рослин. Але є одне але. Чим більше їх використовують, тим це шкідливіше для нашого здоров'я. Тому сьогодні разом з вами ми перевіряємо овочі та фрукти з А Т Б. Ми перемістилися на іншу локацію, щоб перевірити все, що сьогодні купили в А Т Б. А купили ми персики, яблука, банани, помідори, огірки та кавун. Перевірятимемо ми за допомогою такого ось приладу. Це прилад, який може вимірювати фрукти, овочі, м'ясо, рибу, воду та навіть радіацію. Тому приступимо до вимірювань. Першим будемо перевіряти огірок. Для цього ми знаходимо огірок на приладі та відразу нам прилад показує, що норма нітратів становить чотириста міліграмів на один кілограм. Беремо прилад, беремо огірок, щупом вставляємо та бачимо, та бачимо вісімдесят міліграмів на один кілограм. Результат чудовий, але є така інформація, що чим ближче до стебла, тим більше нітратів. А ми це зараз перевіримо. шістдесят. Навпаки, навіть менше. Тому можна сміло сказати, що можна купувати огірки в А Т Б. Далі ми переходимо до помідорів. Норма має становити триста міліграмів на кілограм, а ми зараз це перевіримо.
сорок міліграмів. Але для чесності експерименту я перевірю інший помідор. шістдесят. Це дуже добрий результат, тому що, ще раз нагадаю, триста міліграмів має становити, це норма, а у нас сорок шістдесят. Тому помідори теж можна купувати. Можливо, це зв'язано з тим, що зараз вересень, і самі овочі вже ростуть на відкритому повітрі під сонцем, майже не удобрюються, і тому такий результат. Ми ще перевіримо і повернемося сто відсотків до цього взимку. І я підозрюю, що взимку там буде дуже сильно завищений. Хоча, якщо чесно сказати, я думав і про ці помідори і огірки, що результат буде також завищеним. Але я здивований, реально тут все чітко, нашому здоров'ю не буде шкодити. А ми не затримуємось, переходимо далі. Далі ми будемо перевіряти банани. Переходимо до бананів. Вибираємо банан. Відразу норму нам кажуть двісті міліграмів на один кілограм. Щупом вниз. Тест сто сорок. Норма не перевищена. Візьмемо інший банан. дев'яносто. Для чистоти експерименту візьмемо і третій банан. дев'яносто. Теж дев'яносто. Чудово, норма не перевищена, ще раз повторю, тому можна сміло їх купувати та вживати. Шкоди не принесе. Ми продовжуємо та переходимо до яблука. Яблуко. Норма шістдесят міліграмів на кілограм. Те ж саме. Тест. Менше тридцяти. Візьмемо інше яблуко. Менше тридцяти. Мені подобаються ці результати, тому що я тепер впевнений, що можна у вересні, як мінімум, сміло купувати всі овочі і фрукти в А Т Б і їх вживати без шкоди для здоров'я. Продовжуємо далі. Переходимо до персиків. Персик. Персик, так як і яблуко, має становити, точніше норма має становити шістдесят міліграмів на кілограм. Але ми зараз це перевіримо, скільки в нашому персику. Натискаємо тест.
Менше тридцяти. Ближче до стебла перейдемо. Тест. Менше тридцяти. Результат дуже чудовий. І на фінал, в чому я найбільше сумніваюсь, найбільше я бачив відео з цим, з цією ягодою, точніше. І результати були невтішні, це кавун. Ми його перевіримо як всередині, так і біля шкірки, так і біля стебла. Тому приступаємо до експерименту. До речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи пройде перевірку кавун. Давайте відразу біля стебла виміряємо. Це у нас буде, напевно, розділ фрукти. Так, розділ фрукти. Кавун. Норма має становити як і в яблука, як і в персика шістдесят міліграмів на кілограм. Фінал. Перевіряємо. сто сорок. Це те, що я найбільше очікував, але найбільше не хотів побачити. Це перевищення норми нітратів в кавуні. Але ж все давайте перевіримо середину. Беремо половину кавуна, вибираємо кавун, вставляємо щуп посередині, натискаємо тест. сімсот дев'яносто. Ви уявляєте цю цифру? сімсот дев'яносто міліграм нітратів на один кілограм. Це супер-мега багато. Я категорично не рекомендую їсти кавуни, особливо в теперішній час. Для чого використовують нітрати? Нітрати використовують для росту, для пришвидшення росту, для збільшення розмірів, для збільшення плодючості та так далі і тому подібне. Нітрати шкодять нашому здоров'ю. Вони призводять до серцево-судинних захворювань, навіть до онкології. Найпоширенішим захворюванням це є гастрит. І там ще куча, цілий ряд інших хвороб. Тому ще раз, третій раз кажу, не вживайте кавуни ніколи.
Для чистоти експерименту ми ще перевіримо ближче до шкірки. Те ж саме щупом опускаємо, натискаємо тест. триста двадцять. В принципі, це і так було зрозуміло. Чим ближче до шкірки, тим нітратів менше, всі нітрати збираються в середині. Ось такий у нас був сьогодні випуск. Цей кавун у нас піде на смітник, скоріше за все, я його вживати не буду. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати відео. Далі буде більше, далі буде краще і цікавіше. Залишайтесь на каналі. Пока!